Почнемо урок математики. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Сьогодні ми з вами поговоримо про лічбу предметів та порядок предметів у ряду. Для початку подивіться на ось такий конструктор. Спробуйте порахувати, а скільки всього конструктора ось на цьому полі. Ану, можете натиснути на паузу. А тепер порахуйте, скільки червоних цеглинок конструктора, скільки синіх цеглинок, скільки жовтих, а скільки зелених цеглинок. Порахували? А тепер спробуйте сказати, яких цеглинок буде більше, а яких цеглинок найменше? Так, чотири червоних, дві зелених, три синіх, одна жовта. Найбільше червоних, найменше жовтих. Молодці! Перевірили трошки себе. Тож, дітки, уявіть собі урок фізкультури. Ви вишикувалися за зростом, ну або це не урок фізкультури, а якась черга, наприклад. І вас зацікавило таке питання. Не тільки скільки всього буде діток у черзі, а й який ви будете за порядком. Хто буде стояти першим, а хто другим, а хто й останнім. Урок математики і потрібен для того, щоб ви самостійно розв'язали таке завдання. Ось, наприклад, сидите ви на математиці і треба вам розв'язати якесь завдання, якусь задачу, або вам задали приклада, чи ви робите щось у зошиті. І вас, звісно, зацікавило б те, скільки всього учнів розв'язало завдання правильно. Хто з ним впорався, а хто ні. Але також вас зацікавило б, за яким порядком кожен із вас здав роботу на перевірку. Хто виконав найперший, а в кого вийшло останнім, хто другий, хто третій і так далі. Отже, в житті існують різні ситуації, коли постає питання, який за порядком. А от щоб на нього відповісти, треба вміти лічити. І як ви думаєте, чим ми будемо займатися на уроці? Правильно, ми будемо відповідати саме на ось це питання, який за порядком.
Для початку, ану, подивіться уважно на ось ці предмети. Подивіться, телефон, календар. І ще один календар, гляньте, ось такого вигляду. Ось у нас знаходиться. Що це? Ану, хто знає? І навіть є годинник. Так, правильно. Подивіться і спробуйте сказати, які з цих предметів допомагають нам стежити за зміною днів тижня. Телефон, ми можемо там глянути, який день тижня, навіть яке число, яка година. Календар. Так, абсолютно правильно. Все це нам допоможе стежити за зміною днів тижня. А от годинник не зовсім. Відкрийте підручник на сторінці одинадцять. Подивіться уважно, нам зобразили з вами у завданні два геометричні фігури. Дивіться і на екран, і подивіться, що у вас зобразили саме у підручнику. Тож, ви бачите ось такі фігури. Спробуйте назвати їх. Циліндр, паралелепіпед, так, піраміда, куб. Абсолютно правильно. Спробуйте полічити, скільки всього геометричних фігур зображено на екрані. Так, а тепер спробуйте полічити їх, ну, наприклад, почавши з зеленої. Почніть із зеленої і далі рахуйте, як захочете. А тепер, не забувайте тиснути на паузу, якщо вам потрібен час. Спробуйте порахувати всі ці предмети, почавши із оцього куба. І далі рахуйте, як хочете. А тепер порахуйте, ну, наприклад, з оцього жовтого циліндра і далі знову-таки, як хочете. Що цікавого ви помітили? Кількість предметів не змінилася. Правильно, дітки, вона не міняється, де б ми з вами не почали рахувати. Подивіться на рядок дітей. Це завдання третє у підручнику. Скільки дітей ви бачите? Порахуйте їхню кількість. Шість, правильно. Давайте спробуємо описати кожного. Оцей хлопчик тримає синій рюкзак. Дівчинка махає рукою. Якийсь факт про кожного із дітей. Ну, те, що ми бачимо на екрані. Хлопчик хоче щось сказати. Дівчинка має синю спідницю. Хлопчик вітається. Дівчинка і так далі. Спробуйте скласти якийсь факт про дітей. А тепер подивимось, хто з цих діток буде йти першим. Першим іде хлопчик із Таким темним волоссям. Так, ось він іде. Добре, із синім рюкзаком. Хто буде йти другим? Дівчинка, так, подивилися, яка в неї особливість. А який за порядком буде хлопець у капелюсі? Він буде третім, абсолютно правильно. Тож, подивилися. Так, чи правильно я розставила циферки? Так, подивіться, якщо дивитися не з оцього боку, так, ми з'ясували, що ось якщо рахувати з оцього боку, то першим буде хлопчик, далі другою дівчинка і третім хлопець в капелюсі. А якщо ми, приміром, почнемо з оцього боку, першою буде дівчинка, другим хлопчик, третім знову дівчинка з білявим волоссям і аж четвертим стоятиме хлопчик у картузі. Дивіться, залежить від того, з якого боку ми почали. Так. Далі. Давайте подивимось. Тут у нас зображені дні тижня. Це вже дивимось на екрані. Чи знаєте ви дні тижня? Ану, назвіть їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Всього днів у тижні сім. Тиждень розпочинається із понеділка. Він найперший. Вівторок іде другим. Середа третьою. Четвер іде четвертим. П'ятниця – це п'ятий день тижня. Субота шоста і неділя сьома. А тепер спробуйте сказати, яка за порядком, ну, хай буде середа. Це чітко третій день тижня, вона третя. А яка за порядком субота? Шостий день тижня, абсолютно правильно. Давайте перевіримо. Та наче ж усе назвали правильно. У підручнику в четвертому завданні ви знову таки бачите це завдання. Ану спробуйте іще раз повторити всі дні тижня. Понеділок перший, вівторок другий, середа третя, четвер четвертий, п'ятниця п'ята, субота шоста і неділя сьомий день тижня. Молодці. А який за рахунком вівторок?
Другий, правильно. Понеділок буде першим, середа йде третьою, четвер четвертим і субота шостим. А п'ятниця яким? П'ятим, правильно. Ну і неділя сьомим днем тижня. Далі виконайте онлайн завдання. Його можна зробити після відео, але давайте подивимося, що конкретно потрібно зробити в цьому онлайн завданні. Нам потрібно з'єднати картинку із числом. З'єднай пари, кількість, число. Ось у нас знаходиться картинка, це полуниця. Скільки полуниць? Порахували дуже уважно, їх у нас аж вісім. То цифру вісім з'єднуєте із полуницями. Якщо все правильно, вони загоряються зеленим та зникають. Ваше завдання попрацювати з усіма іншими картинками. Ви можете їх рухати, як вам зручно. Ну і повертаємось до відео. Будьте уважні. Тож, що ми сьогодні повторили? Ми повторили трошки рахунок від одного до дев'яти, дізнались про порядок у лічбі. Що нам потрібно зробити, щоб відповісти на питання «скільки?» Наприклад, я тільки що запитувала, скільки полуниць. Треба порахувати абсолютно правильно. У якому напрямку можна вести лічбу? Можна починати з самого початку, а можна починати, тобто справа наліво, а можна зліва направо. Суть порядкової лічби саме в тому, щоб почати рахувати з початку і до кінця, щоб у нас все було по порядку. А пригадайте, які дні тижня ви знаєте? Так, натисніть на паузу і прямо скажіть. І порахуйте собі понеділок, вівторок і так далі. Скажіть, яка за порядком неділя? А яка за порядком середа? Надіюсь, всі знали відповідь на питання. Тож, оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою. Мені під силу завдання було складно і незрозуміло. Все було легко і просто. Мені потрібна допомога. Дякую за увагу.